Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить, приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких роллера. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, єси стільки, скільки влізе, бо за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, у нас тут є соус, у нас тут є кисосолодкі, кис щінлі. Вибираєш, хочеш і чинаєш каметик. От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав. і вживаєш. Я тим фінансову. Напої, до речі, в суму пів години не включені. Ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш не знаю, 12-14 євро і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав купу їжі і залишається щось після тебе, то кожне 100 грам, здається 2 євро. Русин, О! Ммм! По оплаті півгодини 12,90 година, без єси ж скільки хочеш, 14,90 для дітей до 10 років 7,90 година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 тарілок і, і, і все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив 7 тарілок і з'їв. Ну як влупив, Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан кола собі зараз. Зараз глянемо, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну півпівгодини і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте ви скільки захочете. Не найкращим папа.